Привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. В своєму житті я пройшла дуже багато випробувань, хоча, в принципі, життя в мене не сильно таке вже і довге. <laughs> Тобто мені лише 26, а за своїх 26 років я втратила батьків, я втратила свою найріднішу бабусю, і життя якби складається не найкращим чином, і якщо проаналізувати події, то здається, наче, Боже, як вона вижила. Але я настільки вдячна Богові за це прекрасне життя, Богові, Всесвіту, дійсно, що я є. І саме так воно відбулося лише по тій причині, що це було життя моєї мами, мого тата, моєї бабусі. Воно має строк давності, строк пригодності. Навіть не строк пригодності, а строк закінчення. <laughs> Ось так. Ось так буде саме правильне. Тобто кожен з нас, він абсолютно ніколи в житті не знає, коли закінчиться його прекрасне життя і яка хвилинка буде останньою. І всі ми живемо таке життя з розрахунком, що потім буде краще, потім буде супер, і якось я колись дочекаюся. Але ви розумієте, що немає колись. Ну немає колись, ви не знаєте, що буде завтра, тим більше з нашими ось цими обстрілами, ракетами і все в тому роді. Ми саме там, де маємо бути. І коли ми ось там не живемо своє життя, а наче як в каторзі перебуваємо, наче чекаємо незрозуміло чого, чекаємо якогось мага, якусь магнітну бурю, яка прилетить і змусить вас жити зовсім іншим життям. Ну не буде такого. Ви або через жопу, через таку жопу в вашому житті, яка, от, наприклад, як в мене була зі здоров'ям, ви прийдете до розуміння, що вам потрібно. Або ж, наприклад, ви просто будете гнатися, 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 в результаті зляжете, і тоді до вас дойде, що ось дійсно ви щось неправильно робили і потрібно змінювати. Неправильно це не означає, що потрібно там розвиватися, бути духовним, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ні. Правильно це коли ви в кайфі. Оце правильно. В кайфі, знову ж таки, це не означає, що ви під кайфом, там якимсь там якісь наркотики, алкоголь. Ні. Кайф – це коли ви світитесь, коли від вас випромінюється енергія благодаті, енергія щастя, коли ви прямо кайфуєте, ви йдете по вулиці, їдете в машині, без різниці, де ви, ви просто реально щасливі. От коли ви реально щасливі, от з середини ви відчуваєте щастя, ви посміхаєтесь, ви проживаєте це життя, ви його не як строк якийсь у тюрмі, ви не відбуваєте оце покарання, а ви дійсно проживаєте ось це своє крутезне життя. Якщо ви його не проживаєте, знову ж таки, будь ласка, вам подобається, мучтесь, супер, це ваше життя. Але хто хоче, то той кайфує і